Везде обращались, и в милицию, и в С Б У, и во все инстанции правоохранительные, в том числе и на территории Д Н Р. Никаких известий.
двадцать восьмого звонил последний день, двадцать девятого они выходили с окружения, и он пропал без вести.
А вы к командованию обращались, что они говорят?
Обращались, никто ничего, ничем помочь нам не мог.
Везде
Чим особливе це засідання? На ньому мають прийняти або відхилити заяву сьогоднішнього виконувача обов'язків міського голови, який вирішив не продовжувати свою діяльність.
Тільки що було проголошено, що міська рада замінована, і таким чином сьогодні реванш регіоналів не відбудеться.
Це трохи смішно виглядає, ці замінування, всі прекрасно розуміють, що ніяких замінувань нема. Це все спроби якось затягнути процеси.
Рішення прийнято. Прошу новообраного секретаря зайняти місце в президії.
Цей талон заправку газом. Газом заправляється, обов'язково до цього талону вони не заправляють. Хто буде зараз, хтось буде з водіїв, щоб мені водії пояснили, тому що вона заводиться там специфічно. Тут водії. Повністю зимове, зимові облаштунки для наших воїнів. Це входить і це все, хочу одразу зазначити, практично дев'яносто відсотків це все є нові речі. В основному це все є виробництво Німеччини, це все є якісне, нормальне.
Мотор повністю перебраний, резина повністю нова, як бачите, шасі всі поміняні. З великою вдячністю хочу передати такі маленькі подяки пану Володимиру і його брату пану Роману від командування ДУКа, Добровольчого українського корпусу, і особисто від четвертого батальйону. Дякую вам.